Доброго дня! Сьогодні у нас на огляді тестер L E D світлодіодів BLiNK C F триста. Ось таке пакування. Замовити цей товар ви можете також за промокодом, який бачите зараз на екрані. Детальніше дивимось комплектацію. Ось такі щупи, тоненькі гострі кінчики, дуже зручні у використанні. Так, це кабель, так, вилочка, якісний кабель і сам тестер. Так, зараз спробуємо його підключити до мережі. Ось така брошурка по використанню. Так, одна сторіночка, друга. Тестер вже підключений до мережі. Тепер вмикаємо його. Бачимо яскравий дисплей, чітко видно цифри. Так, ця кнопочка регулює струм від одного до трьохсот. Щоб переключити на сто п'ятдесят і вище, кнопочку потрібно трішки потримати. Ця кнопочка регулює напругу триста вольт і сто тридцять вісім. Зараз спробуємо засвітити будь-яку лед підсвітку. Як бачимо, лампочки засвітилися. Придбати цей тестер ви можете у нас на сайті, посилання нижче в описі під відео. І також можете скористатися промокодом, який бачите зараз на екрані.